Одинадцятикласниця Житомирської загальноосвітньої школи номер двадцять сім Ольга Коваль вже втретє бере участь у міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. І знову перемога на обласному рівні та потрапляння до фіналу. Участь у такому мовному турнірі є для Ольги справою істинного патріотизму.
Для мене то є велика честь брати участь у конкурсі такого масштабу, адже цей конкурс є тріумфом любові і тріумфом вірності, вірності до свого народу, до своєї культури, до своєї батьківщини.
Наталія Карпік з Малина вперше брала участь у конкурсі і потрапила до фіналу. Дівчинка зізнається, що це було непросто, тому що конкурсні завдання дуже складні.
Так, були складними завдання, я гадала, що не справлюся, але все виходило навпаки. Я справлялася і ставала переможницею.
Загалом сорок чотири представники Житомирщини стали фіналістами цьогорічного конкурсу та отримали дипломи в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Можливо, із поміж них є майбутні стипендіати президента України.
Всі змагання творчі, які проходять в Україні і стосуються української мови, вони мають серйозну таку підтримку з боку керівництва нашої держави. Всі переможці потім знаходять своє місце у, чи в указах, чи в постановах Кабінету міністрів, чи в місцевих якихось розпорядженнях, і якими їм присуджуються премії. Зокрема, в минулому році премію президента України було присуджено двом учасникам фіналу, двом переможцям фіналу від Житомирщини.
Завдання всеукраїнського туру фіналісти Житомирщини виконували в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, проте перевірятиме їх і визначатиме переможців журі у Києві.
Минулого року серед трьох переможців.